Єгипет, 1323 рік до нашої ери. Фіви сплять, занурені у темряву. Але в царському палаці світло не гасне. Молодий фараон лежить в своїй розкішній спальні, а його тіло йому зраджує. Він більше не може ходити. Нога набрякла, дихання важке, очі сповнені болю та страху. Лікарі безпорадно переглядаються, слуги стоять, опустивши голови, а хтось в тіні коридорів спостерігає. Хтось чекає, чи це хвороба, чи, можливо, прокляття, чи смерть фараона – добре спланований злочин. Щоб зрозуміти, що сталося тієї ночі, потрібно повернутися на 10 років назад, до самого початку правління юного фараона. Тутанхамон став правителем всього в 9 років. 9. Але чи мав він справжню владу? Його батьком вважають Ехнатона, фараона, який перевернув догори дригом релігію Єгипту. Він відмовився від старих богів і проголосив культ єдиного бога Атона. Це була революція. Храми Амона закривалися, жерці втрачали владу. Але не назавжди. Його реформи розкололи країну. Після смерті Ехнатона на трон зійшов загадковий фараон Смехкхара, який пробув при владі всього кілька років. Що з ним сталося, ніхто не знає. Одні кажуть, що він помер, інші, що його просто прибрали. А потім на престол піднявся хлопчик Тутанхатен. Але він швидко змінив своє ім'я на Тутанхамон, живий образ Амона. Це було послання всьому Єгипту. Реформи Ехнатона закінчились, старі жерці повернули свою силу. Але чи мав сам фараон вибір? Формально він був правителем, а по факту його контролювали дві тіньові фігури. Єє, радник-візир і його наставник, та Хоремхеб, головнокомандувач армії, людина, яка прагнула абсолютної влади. Це вони ухвалювали всі важливі рішення, це вони керували Єгиптом. Але що, якщо з часом Тутанхамон почав ставати занадто самостійним? Що, якщо він захотів повернути собі справжню владу? Чи могло це коштувати йому життя? Фараон Тутанхамон ніколи не відзначався міцним здоров'ям, але в свої 19 років його стан почав різко погіршуватись. Невідомо, як саме почалось його згасання. Ще вчора він був досить активним, а сьогодні слуги схиляють голови. Лікарі розгублено перешіптуються. Вночі його лихоманило, тіло слабшало, а головне, він більше не міг ходити. Його нога набрякла настільки, що кожен рух приносив нестерпний біль. Слуги чули, як він задихається в темряві своїх покоїв. Але що стало причиною його страждань? Одна з версій – Тутанхамон впав з колісниці під час полювання, інша – що він отримав смертельну травму не випадково. Чи це була хвороба, чи, можливо, його хтось змусив впасти?
Смерть наближалась. Лікарі нічого не могли зробити, в палаці ходили чутки, фараон помирає. На момент правління Тутанхамона піраміди вже були стародавніми монументами. Великі піраміди Гізи існували за 1000 років до народження Тутанхамона. Фараони Нового царства будували інші гробниці глибоко в скелях долини царів. І саме там, тисячі років по тому, археологи знайдуть останній прихисток Тутанхамона. Але коли вони відкриють його саркофаг, їх чекає несподіванка. Сучасні дослідження мумії виявили, що у фараона був перелом лівої ноги, який стався за життя. Це могло викликати жирову емболію. Це смертельний стан, при якому жир потрапляє в кров і закорковує судини. Аналіз ДНК виявив сліди малярії. Це означає, що його імунітет міг бути ослаблений. Але це ще не все. Фараона виявили вроджені хвороби. Чому? Тому що його батьки були родичами. Це могло зробити його слабким та вразливим. Але чому він помер так раптово? Поховання в поспіху. Щось було не так. Його тіло забальзамували занадто швидко. Це був політичний поспіх, чи, можливо, тіло почало швидко розкладатися. І головне питання, чи він справді помер від хвороби, чи хтось у палаці допоміг йому піти. Якщо юного фараона справді усунули, то кому це було потрібно? Хто отримав найбільшу вигоду? Перший підозрюваний Єї, людина, яка після смерті Тутанхамона сама стала фараоном. Він був його наставником, візиром, але чи не прагнув зайняти трон ще за життя юного правителя? Після смерті Тутанхамона Єя намагався одружитися з його вдовою Анхесенамун. Для неї це було неприйнятим. Вона боялася, що втратить все, і відчайдушно шукала вихід. Відомо, що вона звернулась до хетського царя з проханням надіслати їй чоловіка, хетського принца. Але до Єгипту він не дістався, його вбили по дорозі. Другий підозрюваний – Хоремхеб, впливовий головнокомандувач армії. Після смерті Єє він сам зайняв трон, але цього було замало. Він вирішив стерти всю епоху, пов'язану з Тутанхамоном. Його наказ – знищити всі згадки про Тутанхамона, стерти його ім'я з літописів, приховати його гробницю. Чи намагався він просто відмежуватись від нестабільних часів правління? Чи приховував сліди злочину, скоєного ще за його молодих років? Збіг чи змова? Один правитель помирає за загадкових обставин, інший одразу займає його місце. Вдову намагаються використати як політичний інструмент, а третій правитель стирає всі сліди попередників. 3000 років мовчання. 1922 рік.
Британський археолог Говард Картер пробирається крізь вузький прохід у темряву. Його руки тремтять від хвилювання. Він робить останній удар інструментом, ламає печатку. І в ту ж мить в темряві з'являється щось блискуче – золото. Перед очима дослідників багатство, заховане тисячоліттями. Прикраси, зброя, колісниці, нефритові амулети, які повинні були супроводжувати фараона в загробному світі. А в самому центрі маска Тутанхамона. Вперше за тисячоліття хтось дивиться в його обличчя. Але ця знахідка не просто сенсація, разом із нею приходить щось більше – смерть. Лише за кілька місяців після відкриття гробниці раптово помирає лорд Карнарвон, головний спонсор експедиції. Укус комахи, зараження крові, миттєва смерть. Але він не єдиний. Лікар, який проводив розтин мумії, раптово помирає від лихоманки. Світлооператор, який знімав гробницю, загадково зникає. Археологи, які заходили в саркофаг, один за одним йдуть з життя. Газети кричать «Прокляття фараонів». Чи це була помста Тутанхамона, чи просто страшний збіг? Вчені не вірять у прокляття. Вони пояснюють дивні смерті не стародавньою магією, а наукою. Гробниці, які залишились запечатаними тисячі років, могли містити небезпечні бактерії та токсичні гриби. Вдихнувши ці спори, люди з слабким імунітетом могли серйозно захворіти. Проте багато людей, які брали участь в відкритті гробниці, жили довго. Сам Говард Картер, людина, яка першою зайшла в гробницю, прожив ще 17 років і помер у 1939 році. То де ж прокляття? Чи був Тутанхамон жертвою нещасного випадку, хвороби чи змови? Можливо, його смерть була природною, але ті, хто керував після нього, зробили все, щоб він зник з історії. Його гробниця стала єдиною серед усіх царських поховань, яка залишалась довгий час незайманою. І сьогодні вона все ще стоїть в долині царів. А можливо, разом з нею стоїть і таємниця, яку ніхто ніколи не розгадає. А як вважаєте ви, чи справді смерть Тутанхамона була випадковістю? Чи це був добре спланований злочин? Напишіть в коментарях, що думаєте, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові історичні розслідування.